Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Я допомагаю людям молитвою, молюся, прошу Господа Бога підтримки і таким чином більше про мене можете дізнатися, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. І вирішив підтримувати, ми родиною підтримуємо всю Україну за допомогою молитви. І вирішили проводити трансляцію, щоб усі, хто бажає разом з нами помолитися до Господа Бога, могли це зробити. І тому ми проводимо пряму трансляцію кожного вечора без винятку о двадцятій десять на YouTube-каналі «Vilnodum». Я використовую мобільний інтернет, тому можливі перебої зв'язком, інколи, можливо, щось пропадатиме на секунду другу, тому враховуйте це. І хочу розказати перед трішки, яку ми молитву використовуємо перед тим, як почнемо, щоб дати можливість усім, хто регулярно з нами молиться, приєднатися до нашої трансляції. Отже, ми використовуємо покаяльну молитву. Ми в цій молитві просимо Господа Бога вибачення за свої гріхи, за те, що впустили страхи в свою душу. Умовно, просимо Господа Бога за те, що ми образились, тримаємо образу на інших людей у своїй пам'яті, можливо, на батьків, можливо, діти на батьків, може, батьки на дітей чи на якихось інших людей. Тобто будь-що, що можна назвати злом, яке ми тримаємо і не відпускаємо в своїх душах. Бо знаєте, оце все, оці всі неприємні спогади, травматичні спогади, образи, гнів, який засідає в наших душах, він наче, наче каменюки, які цепляються до наших рук і ніг в той момент, коли ми пливемо. І вони нас починають топити, буквально топити, руйнувати наше життя. І коли ми каємося, коли ми просимо в Господа Бога вибачення, ми ем, позбавляємося цих, цього грузу на серці, на душі, і нам стає набагато легше в першу чергу зразу після молитви на, на нашому самопочутті емоційному, тобто на душі стає зразу легко. Але це впливає і на наше життя, і не тільки на наше безпосередньо. Коли ми молимося, це впливає і на життя всієї нашої країни, і на наші безпосередньо ж теж тіла, і наші родини. Тому що коли ми заспокоїмося, коли Господь Бог очищає наші душі, це призводить до покращення наших справ. Тобто ми стаємо спокійніші, ми стаємо урівноваженіші, наші відносини з рідними покращуються. Ми стаємо більш люблячими. Чому? Тому що душа в нас стає більш відкрита і через нас легко проходить Божа любов. І тому ми люблячі, уважніші, терпиміші, ми е, смиренні і ми більше віримо. А це саме те, що нам зараз потрібно. Тому що е, ми прагнемо перемоги в нашій країні. А Бог сказав: просіть, і ви отримаєте. Але ще наше прохання, наша молитва дуже сильно залежить від того, наскільки ж ми віримо в те, що просимо. Якщо у нас там одні сумніви в душі, то ну, насправді ми не отримаємо тоді те, що хочемо. Тому що ми тільки словами говоримо молитвою, а в душі насправді ми не віримо, ми сумніваємося. І от тому ми і використовуємо покаяльну молитву, щоб очистити себе від сумнівів, і коли ми будемо просити в Господа Бога про мир, про перемогу, про благополуччя для нас, для нашої сім'ї, для усіх українців, то щоб ми вірили в це. І тоді воно буде нам по вірі нашій. Бо не даремно ж так написано: хай буде вам по вірі вашій. І так воно і стається. Тому е, ми використовуємо покаяльну молитву, щоб очистити свої душі, щоб допомогти собі, допомогти своїй родині і щоб в нашу країну Господь Бог приніс постійний мир. Не просто перемогу, не просто там тимчасову чи на полі бою, чи якесь тимчасове перемир'я, а справжню перемогу, яка базуватиметься на процвітанні всіх українців, на процвітанні нашого війська, нашої країни, нашої економіки, нашої землі. Саме тоді ми будемо мати всі ресурси для розвитку, для захисту і для подальшого зміцнення. З Господом Богом давайте будемо починати. Я вітаю всіх, хто до нас приєднався. Дякую Господу Богу за те, що ви приєднуєтеся. З Господом Богом. Давайте будемо починати саму молитву.
Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаююся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що призвели до того, що росіян затьмарився розум і вони пішли на нас війною, забажали нашу землю, що вони руйнують нашу країну, наші міста, що в нашій країні вже одинадцятий рік насправді триває повномасштабна війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мені і що Ти виправив цю ситуацію, що склалася в моїй країні, що Ти приготував для України перемогу, що Ти приготував для нашого війська, для нашої країни, для всіх українців перемогу у війні з Росією. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну, що Ти благословив усіх нас на постійний мир, на життя в безпечних умовах, в безпеці, на життя в затишку, в мирі, в спокої, в злагоді, на те, щоб наша країна процвітала разом з нами, з усіма українцями процвітала. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе всією душею своєю і усім серцем своїм. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що росіяни пішли на нас війну, що тисячі українців загинуло, що тисячі, мільйони українців, насправді мільйони українців стали переселенцями, втратили свої домівки, тікали зі своїх, зі своїх областей, зі сходу України. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що росіяни обстрілюють ракетами і дронами мирні міста. Таким чином тероризують мирне населення країни.
Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, вибач мені, вибач моїм батькам, вибач усім українцям, вибач нашим предкам, чиї страхи, чиї ненависть, гнів, злі думки стали причиною війни у нашій країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нам. Будь ласка, Господи, вибач, прошу Тебе, вибач усім українцям, вибач нашим предкам наші гріхи. Прошу Тебе, Господи, вибач нам і відпусти наші гріхи. Будь ласка, Господи, відпусти наші гріхи і очисти наші душі від злих думок і наповни нас любов'ю. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Господи, дякую Тобі, що Ти в наших душах нас підтримуєш, об... нагріваєш наші душі, огортаєш своїм теплом, і що Ти очистив наші душі від злих думок. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти благословив Україну перемогти у війні. І не просто перемогти, а благословив усіх нас, українців, процвітати, бути заможними, бути освіченими і робити наших дітей заможними, освіченими, мудрими. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти благословив на процвітання нашу мову, нашу культуру, нашу землю, усе життя. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Бо я покладаю надії свої на Тебе. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні.
Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш молитву мою і що Ти вибачив мені ці неправильні думки, що Ти очистив мою душу від цих думок і натомість наповнив мене Твоєю благодаттю, любов'ю до України і до всіх людей, які навколо мене, вірою в перемогу, вірою в українців, вірою в самого себе, вірою в своїх батьків. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну, благословив українців на перемогу і на процвітання, і на постійний мир, який триватиме сотні років на нашій землі, для наших дітей і для наступних поколінь українців. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, Господи, усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і з вдячністю, і спокоєм приймаю те, що Ти мені даєш. Бо я повністю довіряю Тобі, бо я в усьому бачу Твою волю і розумію її. Дякую Тобі, Господи. І прошу, Господи, вибач мені, що я впустив у свою душу зневірюючі думки, впустив у свою душу страхи, сумніви, хвилювання, гординю, образи, які так або інакше призвели до того, що в моїй країні триває війна зараз. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, змилуйся надо мною і пробач мої гріхи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти милосердний, чоловіколюбий, що Ти пробачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив мою душу від цих злих думок і натомість наповнив мою душу любов'ю. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив усіх українців і благословив нашу землю на перемогу у війні з Росією, на те, щоб ми процвітали, на те, щоб наша земля процвітала, щоб наступні покоління українців процвітали, жили в достатку, Жили в багатстві, жили радісно і благополучно. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Господи, дякую тобі. Дякую тобі. Дякую. Слава Господу Богу і слава Україні, і слава нашим героям, сміливим людям, які зараз захищають країну. Хай Господь Бог врятує їх, збереже і поверне живими, здоровими до родин, до батьків, до дітей, до чоловіків, до жінок їхніх. Дякую. Дякую. І щиро дякую вам. Хай Господь Бог дасть вам усі блага, які вам потрібні. Хай Господь Бог обдарує вас благами, благополуччям і дасть вам сили, дасть вам розуму мудро ними скористатися. Вам дасть усі можливості, які вам потрібні. Хай Господь Бог вбереже вас, береже ваших рідних і дасть вам процвітання, тобто поступовий, день за днем розвиток, розквіт, процвітання і благополуччя. Також я бажаю, щоб над вами було мирне небо над головою, щоб ви добре виспалися, щоб ви добре себе почували, і завтра у вас були приємні сюрпризи, щоб завтра у вас був чудовий настрій, і щоб ви робили, творили добрі справи і виконували волю Господа Бога, допомагали іншим, допомагали собі, допомагали, підтримували, прощали, дякували, любили. Дякую вам за це. Дякую вам, що ви разом з нами, що ви молитеся, що ви поширюєте це відео, розповідаєте людям і про цю молитву, і про наш канал, і показуєте системі, що вам це подобається, ставите лайки, що підтримуєте нас навіть фінансово. Дуже-дуже за це дякую. Хай Господь Бог вас благословить. До побачення.